От скажіть, будь ласка, як так може жити людина? Подивіться. Я розумію, що в кожного своє розуміння чистоти, але це просто треш. Ось чому я поїхала жити у Краків. У мене просто немає слів. Пакети стоять, мухи тут, черв'яки, мабуть, вже завелися. Ще один пакет. І це мені все потрібно вигрібати зараз, розумієте? Оце все. Там кішці поїсти. Я так. Паштетик, віскі. Можна ще, це я купувала. Кішка чухається, в неї блохи. Ну, нашийник. Їж. Все брудне. Чесно, тут нема про що говорити. Ну, <clears throat> я не, ну, я знімаю просто своє життя, те, що в мене в моєму житті відбувається, все. І знаєте, в мене зараз такий стан, що мені от дійсно саму <laughs> зараз себе просто жалко від того, що я зараз це все просто буду, я не знаю, тут не прибиралося 5 місяців. І, можливо, один раз мився пол. Тут 5 місяців, представляєте, нічого не милось тут. Коротше, зараз буду прибирати, ну так, поступово все буду вимивати. Тут кран, зараз вам покажу. Він не робить ось цей кран, він зламався, вода не тече тут. Тобто посуд тут не помиєш, потрібно йти в туалет. Це все треба вигрібати. Кофейна машинка, вона, кавова машинка, вона повністю там і пліснява, це все, коротше. Це капець, я вам серйозно говорю.
Прибрати в холодильнику, все поскладати, що є, що не треба викинути. Хрін. Домашній, ще свіжий. Так, це викидаємо. Це дуже багато. Так. Капуста пропала вже. Тут росте. Я ще не все викину. Це пропало. Треба викинути. Ой, це капець. Варення. Це все з пліснявою. Також треба викинути. Пліснява. Пліснява. Короче, в мене ще такого, серйозно, я в шоці. Мабуть, все в житті бачила, але не таке. Смалець, що це таке? Ну, щось свіже. Так. Багато зелені на салат. Мені хочеться це все поставити у водичку. Кружку поставлю. Тут у мене такий вид салату. Це також треба. Це я не буду. Огірочки домашні. Це з Житомирської області. І цибуля тут її треба. Це все гниле, це треба зараз вибирати.
Мені реально потрібна допомога, щоб цим всім розуміти, що хоч трішечки я вже наступний раз, коли поїду, я треба повикидувати, бачите, погнило. Поки воно мало. Я чесно, я не знаю. Мені просто саму себе ще жалко від того, що це добре, що зараз місяць повний. Ну, іде до повного місяця, то в мене є енергія цим всім займатися. Треба якусь тарілку. У мене є зараз, в принципі, час цим всім зайнятися. І все, я сьогодні батьків провідала. У мене, ну, виходить, у мами зараз по здоров'ю проблема. У неї каміння в цьому, в жовчний міхур в неї. В жовчному міхуру в неї є каміння і поліпа. Поліп, то будуть видаляти, але мені говорять, що якщо каміння в жовчному міхуру, то і видаляють сам жовчний міхур, а там 3 сантиметри. Ось, тому мама здала аналізи, а коли будуть результати, ну, на днях мають бути результати, і, можливо, вже, я думаю, десь, ну, говорять, що може в вівторок вже буде операція. Ну, я думаю, десь вівторок або в середу, а може в четвер навіть. І такі цікаві, всі мене так чекають. Я не знаю, ніби я, не знаю, в мене є коло дуже таких людей, близьких, з якими я там А, Б, В готова зустрітися, так? Наприклад, ну, це батьки, подруга моя. З кішкою питання вирішити, мені потрібно забрати її звідси. Тут не дивно, що перчона задушилася в цьому безладі. І вирішити питання, і все. І назад, і зараз прибираю. І на цьому все.
В шоці, я говорю, я 5 місяців. Треба, знаєте, машину просто. Я не знаю, це тут винести мусор, тут немає урни ніде, а це треба, щоб винести. Тут я не знаю, скільки пакетів буде того мотлуху, мусору, це скільки це треба машину просто замовляти сюди, щоб звідси вивозили цей мусор. Ну, от представляєте, ну, взагалі, якщо в людини, ну, те, що всередині в людині, от, ну, так вона, ну, взагалі так, як в людині в себе всередині, як в неї менталітет, який в неї всередині себе самої, так, в душі, в думках. Таке відбувається зовні. Ні, ну, я не перфекціоніст далеко. У мене не ідеально там. Це капець. Хто знає мої історії, хто може давно мене дивився, хто може, знаєте, мені так подобається, коли ще на мене підписуються люди, деякі знайомі. Я знаю, що ця людина на мене підписалася. Просто так, знаєте, спостерігає, а про це не говорить, що на мене підписано. Підписано. Цибулю, поки вона просто не згнила, бо вона так лежить і вона все пропаде. Вся цибуля. Я все рівно не сплю. Вночі я до четвертої, п'ятої ранку можу прибирати, в мене ще є декілька годин. Зараз початок першого. Я так <laughs> нагинаю, щоб мене було. Я одягнулася, я знайшла якісь старі шорти тут в мене були. Я майку знайшла, одягнула і все, накатала рукава. Зараз все це буду вичищати. Все це буду вичищати. Помию.
Ставлю, мабуть, цю гусятницю сюди, це все потім. Може, треба цю саме цибулю. Думаю, що все буде добре. Я сплю в підвалі. Я в підвалі сплю, тому що там дуже темно. Я люблю, коли темно, по-перше. Ну, зараз не холодно там. Там, ну, я вам може покажу, там, виходить, є світло, лампа є, потім, в принципі, тепло, тому що на вулиці не холодно зараз, але є обігрівач, можна вмикати обігрівач, і я там сплю, тому що, ну, там приємніше спати, ніж запахи. Це ви не представляєте, це я зараз тут. Оце, ну, представляєте, який тут сморід стоїть зараз. Так. Воно можна зверху поставити. Яблучний оцет. Сюди можна поставити. Так, і соуси. Різні соуси. Була кава, ось мені сподобалася львівська. Не знаю, скільки це займе, я не знаю. Я просто не я частинами буду прибирати. Я зараз це все не, по-перше, в мене справ багато інших і інших. Що я просто не встигну фізично. Думаю, що кава сюди. Вже все треба прямо з банками викидувати, мабуть. Я не знаю, як це все донести мусор.
Мити це все потім. Це все переносить що. Так, це викину. Це викину. Просто викину. Я не представляю, якби це бачила ця хазяйка просто. Ну, це ж оренда, якби вона бачила, вона б офігела просто реально. Просто офігела. Ніжинські помідорчики, я так скучила. Там в Польщі закривають помідори в томатній пасті. А тут розсол. Завезу, мабуть, ну, значить, поміститься, я би в Краків завезла. Так. Пивко в холодильник. Боже, який смачний помідор, я можу, серйозно. Ще так смачно. Підкріплю ще. Такі смачні, ну, як домашні просто, боже. Що у нас дуже класні в Україні консервації. Дуже класно. Просто це в руках вести, я не знаю. У мене ще речей, багато взуття, речей. Хочеться все забрати з собою. Серйозно.
Ось тут велику треба таку тару все скласти, щоб піти там помити, а мити можна тільки в раковині, яка знаходиться в ванні. Що тут не працює. Так. Пасочку. Холодильник. Мама заморозила паску і попросила. Ага. Холодильник. Це м'ясо. М'ясо сюди. Мама запіканку приготувала. Зверху. Вже як не хочеться, щоб люди, ну, чесно, коли близько хворіють. Але всі наші, кажуть, проблеми від нервів. Це правда. Мені там настільки спокійніше у Кракові. У мене свої якби не вирішені питання. Ось такого плану, в принципі. Тому я не знаю, я не знаю. Але ось так жити, ось так повернутися. Це було, то я сьогодні йшла. У мене ноги просто брудні, тому що я йду через поле і там, ні, так прикольно, жаби квакаються, і пригають, і дика природа, але це, щоб дійти до будинку, треба йти через поле, а там болото, болото, і в мене це плаття, воно просто в мене все в болоті, тому що я мовчу, я змінила взуття, щоб перейти. Ну, коротше, я не жаліюся, просто розповідаю, як є. І чому я переїхала туди? Ну, я можна було в Києві зняти, в центрі міста, я могла, але не йде, не йде. Не йде в мене тут нічого. Є люди, які добре себе почувають тут, якось моя подруга, вона ну, хоче, їй все влаштовує, її зарплатня, її робота. Кому як, розумієте? Цукерки покладу. Так. Для бутилок окремо. Я свою місію виконаю і все. І повертаюся.
Буду зараз займатися цим. Наверное, можна викинути. Ну, коротше, все, тут, і тут, знаєте, є факт, і все. Просто ось так є. І немає сенсу виясняти, чому так. Чому так відбувається. Ну, от немає. От просто є так все. Все, все, все. І немає сенсу. Не хочеться, хочеться зараз це просто закінчити. І все. Не знаю, мабуть, місяців 5 це все тут стояло. Бачите. Ну, є людина, наприклад, інвалід. Інвалід. Все. Холодильник притру так зараз. Нічого, всі поверхні потім зверху. Я зараз головне це приберу все. Тут це все треба винести. Класно, до речі, природа тут. Я вийшла на вулицю так ніч, боже, звуки природи така класно. Просто живу біля траси, а тут на природа, тут класно дім. Получається, ці жаби, чути, як пташки співають вночі. Така краса, є таке повітря класне. Чи місто поряд Київ, але це за Києвом. І такі це Дніпровський район, Дніпровська, це все. Ой, не Дніпровський, а Деснянський район. І тут Десна річка, так дуже класно. Так вийдеш, тиша. Звуки природи такі класні.
Помила я посуд, в принципі, як могла, просто вимила це все. Цю кастрюлю, я не знаю, просто в мене нема засобів, щоб її так відідрати. Щіткою тут мила, тому що тут все просто залипло. Бачите, ще навіть не до кінця там трішечки домила. І воно все просто настільки залипло, це не передати. Щіткою просто, ну, всім, просто всіма засобами, тому що воно залипло і потрібно було водою просто це все відстоювати, бо неможливо було. Ну, коротше, поки так. Тут все підвіконня, це все треба буде також зробити. Зараз іду в душ і буду готуватися до сну. Завтра продовжу.